Одне з найбільш відомих імен, тісно пов'язаних з історією початку Теософського руху в Індії, є Талапраджада Субароу, один з видатних філософів-ідентистів 19 століття. Коли засновників Теософського товариства Олену Петрівну Блавацьку і Генрі Стіл Ольката, запросили в Індію для облаштування там. В Ад'ярі Всесвітньої штаб квартири товариства Субаров взяв безпосередню участь в цій роботі і надав велику допомогу, щоб це сталося. На той час, в 1882 році, в мадрасі, штаті Індії, вже діяло Теосовське товариство, в якому Субаров займав посаду секретаря. Якраз те, що він, Субароу, жив в мадрасі, написав Генрі Олькот у своїй праці листи старого щоденника, стало однією з причин нашого вибору цієї столиці президентства для нашої офіційної резиденції. Далі Олькот відзначав, що він, це талапраджада Субароу. Молодий вакіл, тобто повірений стріплікейна, якому судилося зіграти гідну роль в історії товариства. Не пригадую, зазначав Олькат, жодного рівного Субарову із матраса по яскравому таланту осягнення духу позачасової мудрості. Субаров якого з великою повагою називали ще з вами Субарову, був одним з членів ради, скликаної Аланом Октавіаном Х'юмом в травні 1885 року для порятунку в лапках Теософського товариства Х'юм. Запропонував головним керівним особам піти у відставку, продати нерухомість в ад'ярі і створити замість цього нове. Науково-філософське, гуманітарне теософське товариство, члени ради, серед яких і був Субаров, відмовились прийняти цю пропозицію і зустрілись з Оленою петрівною Блаватською, щоб підтвердити їй свою підтримку. Генрі Олькат пише в той період, ми багато бачили Субарову в штаб-квартирі. І багато разів користувались можливістю отримати від нього корисні настанови по окультизму. А в особистому листі Доблавацької від 1 січня 1886 року він писав: Ти пам'ятаєш великий проект Субароу по національному товариству Адвайті? Який повинен був таємно просуватися деякими посвяченими, а батьком якого повинен був стати Шанкарачар'я, первоосвященник, і який діяв би в гармонії з Тесовським товариством? Субероу, підкреслював Олькат, хоче зробити так. Щоб це посилило діючі теософські товариства і відділення і виростило б нові там, де їх немає. Він, Субароу, був зацікавлений в тому, щоб вибудувати всередині теософського товариства кістяк справжніх посвячених, який би керувався інструкціями, що надавалось адептами. Слід відмітити, що саме тоді в цілі товариства вперше була внесена ідея про всесвітнє братерство людства та наголошувалась важливість вивчення арійської літератури і східної філософії. Субероу багато допомагав засновникам Теософського товариства з виданням журналу Теософіст, в якому Публікували статті про окультизм та різні релігії і філософії світу. Він вступив в переписку з ними і запропонував для публікації декілька цінних статей, які мали відношення до індускої релігії і філософії. Він не приховував того факту, що його внутрішні сприйняття і окультний досвід набрали силу тільки після того, як він зустрівся з Блавацькою, а його активна участь в роботі Теосовського товариства почалася якраз після приєднання до нього. своїй, Першій статті для згаданого журналу, 12 знаків зодіаку» Субароу, глибоко пояснює езотеричне і духовне значення знаків і співвідносить їх з силами природи і космосу. Заслуговує великої уваги ще одна стаття Субароу під назвою Історія творіння цього світу. І з його початку і до теперішнього часу складається з семи глав. Сьома ще не написана, не закінчена. Олена Петрівна настільки високо її оцінила, що цитувала в декількох місцях таємної доктрини. Вона написала про нього пізніше так. Ми не знаємо більшого авторитета в Індії в області езотеричної сторони, філософії Адвайтів. Значним внеском Субароу в популяризацію ідей Теософського Руку, роботу Теософського товариства стали його виступи на річних з'їздах Теософів у 1885 році. Він прочитав вступну лекцію про Бхагавадгіту, а в 1886 році серію з чотирьох лекцій, текст яких пізніше був випущений у вигляді книги під назвою Філософія Бхагавадгіти, яка і сьогодні користується великим попитом. У теософії. Ще за життя Субароу. А саме в 1880 році президент заснував почесну медаль Субароу за видатний вклад в Теософії. Вказує нам на це автор монографії про Субароу, Одинокий учень Романут Джачарі. Медаль Повинна була щорічно вручатись індійському автору за кращу статтю з будь-якого питання, пов'язаному з їхніми древніми релігіями, філософіями або науками, переважно по окультній або містичній науці, відомій древнім і яку вони практикували. Але до 1883 року. Таких статей не було визначено. І лише на з'їзді, що проходив в грудні того ж року, було вирішено, що медаль в честь Субороу буде щорічно присуджуватися любому члену Теософського товариства за кращу роботу з наступних тем. Арійська окультна наука і філософія. буддійська, езотерична філософія, халдійська езотерична наука і філософія, а також зороастризм, іудейська кабала і езотеричне тлумачення християнської релігії. Цю почесну нагороду в той чи інший час отримали Олена Петрівна Блаватська, Ані Безон, Альберт Персісінет, Чарльз Лідбітер, Джордж Мід, жиду Кришнамурщі, Джина Раджадаса, Олена Писарєва, Джордж Арундей, Швірам, Борис Цирков та багато інших відомих особистостей, причетних до теасовської діяльності. На заключення хочеться сказати, життя Суберов в цьому втіленні було коротким, але дуже цілеспрямованим. І змістовним. Він жив в особливий перехідний період в індійській історії, вчений в традиційних знаннях, він також отримав прекрасну англійську освіту і перевершував всіх своїх сучасників в досягненнях, що стосуються окультної науки і таємної мудрості. Він зробив Значний внесок встановлення та розвиток міжнародного теософського товариства в цілому і мадратського товариства. Зокрема, Субароу ніколи не виявляв сумніву відносно питання, чи існують вчителі в протилежність багатьом інтелектуалам. Те, що теософське товариство опирається на такі фундаментальні принципи, як єдність життя і духовне відродження людства, продовжують підтримувати його на твердій основі і завойовують повагу громадськості. Одним з факторів, які внесли в це свій вклад, були положення і щирість таких людей, як Субаров. Відзначав Роману Джачарі. Дякую за увагу!